Відповідаю на дуже часте запитання від клієнтів, підписників і просто уважних людей. От уважні люди, вони помітили, що я називаю квадроцикли Bashan, а на них написано FORTE. І вони кажуть, що ти нас найобуєш, ми ж бачимо, що це FORTE. А багато людей знають, що FORTE – це постачальник в Україну, ну, дешевого інструменту, дешевого обладнання, дешевої мототехніки. І вони кажуть, та ми ж знаємо, що воно дешеве. Як ти можеш казати, що це Bashan, коли там FORTE написано? І як ти можеш казати, що воно качественне? Так от пояснюю, що по факту оця техніка і інша техніка, яка я кажу Bashan, це завод Bashan. А чого там написано FORTE, я вам зараз спробую пояснити. Але спочатку ви дайте мені відповідь на питання. Чому в Америці відсутні автомобілі Suzuki? Чому? Чому в Америці автомобілі Suzuki продаються під брендом Chevrolet? Знаєте відповідь? Ні? Mercedes Sprinter в Америці відсутній. Чого? Знаєте? А чого там продається він під назвою і під брендом Dodge? Dodge Sprinter. Чому так? Ви в курсі? Ні. Наприклад, Mitsubishi Pajero в Америці продавався як Dodge Rider. Dodge Rider. Чого так? Ви шарите? Ні. Таких прикладів можна приводити багато. Чому в Британії відсутня така марка автомобілів, як Opel? Взагалі відсутня. Чому? Але у них Opel продається під маркою Vauxhall. Не знали? Той самий Mitsubishi Pajero в деяких регіонах продавався під різними іменами. Montero, Sportero і так далі. В Іспанії, здається, Pajero на жаргоні означає промежность, хазяйство мужське. Поэтому там він не продавався як Pajero, а продавався як Montero. От чому? Хто мені пояснить, хто мені відповість? Якщо ви не знаєте, то я вам поясню, що є особливості ринку імпорту, експорту товарів в кожному регіоні, в даному випадку транспортних засобів, є маркетингові всякі соображення. От як я вам пояснив, Pajero означає проміжність, поэтому Pajero в деякі регіони завозився під іншим ім'ям. От. В даному випадку що ми маємо?
Америка, да? Ну, ніхто не знає в Америці Сузуки, і воно нікому нахуй не потрібно. Автомобільна культура дуже специфічна в Америці, і люди дуже люблять все своє, все американське, там американська культура на рівні. Тому вони клали на ту Сузуки. А коли там написано Chevrolet, вони такі: опа, чиназес. І починають купляти. Значить, розказую про квадроцикли Bashan. Значить, дивіться, чого ж таки на квадроциклах Bashan написано оце їбуче FORTE, яке вам не нравиться. Дивіться, в Україні є компанія А, яка зареєструвала торгову марку в Україні і назвала її Bashan. От по законодавству українському ніхто тепер не може завозити в Україну техніку із заводу Bashan. Через те, що тут у нас зареєстрована така торгова марка. Якщо так на пальцях пояснювати, то воно приблизно так. Тепер дивіться, оця компанія А, яка зареєструвала в Україні оцю торгову марку Bashan, вона сама не завозить ці квадроцикли і не хоче передати право власності або продати цю торгову марку нікому іншому. Блять, оце наша натура українського народу. І сам не гам, і другому не дам. Квадроцикли Bashan ахуїтельної якості. І оця компанія А і не завозить їх сама, і не дає завозити іншим. От такий парадокс. Тепер дивіться. Е, я працюю з одним із самих крупних постачальників е, мототехніки в Україну. Вони завозять різні квадрики, мотоцикли, трицикли, грузові квадроцикли, трактори і так далі. Вони завозять різний інструмент, болгарки, там, ну що, що хочеш, компресори. Вон дивіться, кстати. Що то таке стоїть? Чиназис? Значить, і компанії, з якою я співпрацюю, належить торгова марка FORTE. Ось вона. Оскільки власники цієї торгової марки FORTE люди розумні, це підприємці, вони розуміють, що це класна техніка і було б добре її завозити і продавати. Вони підписали договір із заводом Bashan. Все, завод Bashan робить квадроцикли під торгову марку FORTE. От і все. По факту техніка виробляється на заводі Bashan. А FORTE там написано через нюанси в законодавстві і особливості імпорту цієї техніки із-за кордону. От і все. Кому цікаво, Надам на кожен квадроцикл митну декларацію, в якій указано місце походження техніки. А там указан завод Bashan. Bashan, Астронавтик, Чонквін, там щось таке. Це Bashan. Поэтому не зайобуйте мене, будь ласка. Я знаю, що ви розумні. Я знаю, що ви уважні. От. Я знаю, що ви не довіряєте, що ви прохавані, що ви перевіряєте інформацію. Але отут, ну, мені нема сенсу вас найобувати. Це лише наклейки. По факту це Bashan, це ахуєнна апаратура, це один із лідерів ринку. І його можна брати не глядя. Без перебільшень. Така ходовка тільки у Loncin серед бюджетних квадриків на сйомних шарових опорах, які пресуються, вони, ну, блядь, вічні в порівнянні там з тим же Linhai чи в порівнянні, он, Mikilon стоїть в рази. Амортизатори оці ходять роками, класні масляні амортизатори, дуже комфортні. Моторчик оцей. Це топовий мотор теж на двохсот кубових квадриках. Ходовка оця на втулках ходить. По задній подвісці тут теж питань нема, на довговічна рама. Я знімав обзори, я показував, що це йобнуто і просто міцності рама. Класний пластик, светотехніка, тут все на уровні. Поэтому розвивайтесь, користуйтесь інформацією, значить, і привозьте ваші гроші. У нас купа квадроциклів, нам треба продавати їх. Контакти всі в описі під відео наші є. Дзвоніть, замовляйте.